Добрий вечір. Новини на каналі «Бізнес Ідей». Найцікавіше про економіку, бізнес і фінанси. В студії Юлія Мотрич і зараз про такі події. Чи вдасться Нацбанку збити валютні спекуляції і зменшити виведення коштів в офшори? В Україні з'явиться електронна митниця. Брендовий одяг за копійки, як українські підприємці заробляють на продажі стокового одягу з Європи. Платиновий страйк. Заворушення на копальнях у Південній Африці спричинило підвищення вартості цього металу на десять відсотків. Технічна місія Міжнародного валютного фонду сьогодні приступила до роботи в Україні. Як вже повідомлялося, експерти місії під час візиту мають намір обговорити технічні питання, що стосуються, зокрема, підготовки держбюджету на дві тисячі тринадцятий рік, реформи енергетичного сектора та програм соціальної допомоги. Нагадаю, на початку дві тисячі десятого року ем ве еф припинив дію програми «Стендбай» дві тисячі восьмого року, за якою Україна отримала одинадцять мільярдів доларів. Наприкінці липня дві тисячі десятого ем ве еф вирішив відновити співпрацю з Україною за новою програмою «Стендбай» на понад п'ятнадцять мільярдів доларів. Однак за нею Київ міг отримати лише близько п'яти мільярдів. Візит місії ем ве еф в Україну триватиме до п'ятого вересня. У Росії вже попереджають про контроль стосовно нового збору при завезенні автомобілів. Під час оформлення угоди купівлі-продажу в техпаспортах машин перевірятимуть відмітку про сплату утилізаційного збору. Нагадаю, з запровадженням цього збору авто в Росії, в тому числі й з України, подорожчають приблизно на п'ятнадцять відсотків. Для вітчизняних підприємств це дуже невигідно. Що зміниться для їхнього бізнесу тепер в сюжеті Оксани Плаушевської.
Утилізаційний транспортний збір – нова загроза співпраці України та Росії у рамках зони вільної торгівлі С Н Д. Російські митники почнуть збирати його уже із першого вересня. Як наслідок, українські автівки автоматично подорожчають на десять-дванадцять відсотків і стануть неконкурентними. В українській спілці промисловців і підприємців кажуть, це несе загрозу вітчизняному автопрому, тож вимагають захистити свого виробника.
У разі невирішення позитивно цього питання, тобто коли утилізаційний транспортний збір, введений Росією, залишиться без змін, Україна повинна провести адекватні дії і захистити свій внутрішній ринок, своє національне виробництво. Мається на увазі введення аналогічного утилізаційного транспортного збору по відношенню до тих автомобілів, які імпортуються з Росії в Україну.
Жодних поступок у цьому питанні не може бути, вважають експерти. Ті вилучення по товарних позиціях, на які Україна вже погодилася, підписавши угоди про З В Т, а їх близько сімдесяти, поставили її у невиграшне становище. Передусім це стосується перегляду вартості російських енергоносіїв для України. Надій, що це станеться, поки немає.
Энергетическая составляющая — одно из изъятий, которое было э, Согласовано российской стороной при вступлении в ВТО. Соответственно, есть э, понятный механизм для энергетической составляющей, это вступление Украины в Таможенный союз. Тогда все проблемы решаются. Значит, говорить об изъятии этой составляющей вот в зоне свободной торговли пока не приходится.
Для захисту інтересів країн-учасниць угода про З В Т передбачила арбітраж. Однак він з'явиться щонайменше на кілька місяців пізніше, ніж почне працювати угода, орієнтовно наприкінці року.
Это новая данность, которая, я уверен, будет э, сдерживать и э, определенные государственные органы от э, усмотренческих решений, опять же, на двух сторонах, и будет давать бизнесу больше уверенности э, при планировании своих торговых экономических связей.
Утім, експерти сумніваються, що арбітраж зможе захистити Україну від нових обмежень. Йдеться насамперед про цукор і спирт. Обмеження у цих чутливих для України експортних позиціях мають скасувати у дві тисячі тринадцятому — п'ятнадцятому роках. Однак угода містить пункт. Учасники зони вільної торгівлі можуть повернути квоти, якщо, на їхню думку, буде загроза для національних виробників. Оксана Плаушевська, Андрій Коваль, новини, телеканал «Бізнес».
Тим часом західні автовиробники розширюють свою присутність в Росії. Вслід за Volkswagen General Motors вкладе один мільярд доларів в розширення виробництва в Російській Федерації. Інвестувати збираються протягом найближчих п'яти років. Концерн випускає автомобіль на трьох виробничих майданчиках у Санкт-Петербурзі, Тольятті та Калінінграді. Додаткові кошти підуть на збільшення його виробничих потужностей, а також на локалізацію. десять відсотків від загальної суми General Motors витратить на будівництво власного заводу у Санкт-Петербурзі. Крім того, на паритетних засадах з «АвтоВАЗом» компанія інвестує в розширення виробничих потужностей спільного підприємства джі ем «АвтоВАЗ». Чистий прибуток Миронівського хлібопродукту у першому півріччі перевищив сто сімдесят мільйонів доларів. Це на дев'яносто сім відсотків більше проти перших шести місяців дві тисячі одинадцятого. Дохід за цей період зріс на двадцять чотири відсотки до шестисот п'ятдесяти чотирьох мільйонів доларів. У компанії кажуть, на зростання прибутків вплинула курсова різниця, а також підвищення цін на курятину та збільшення продажів олії та зерна. За повідомленням компанії, частка ем ха пе на ринку промислового виробництва курятини в Україні у першому півріччі дві тисячі дванадцятого року становила близько п'ятдесят відсотків. Обсяг реалізації м'яса птиці залишився незмінним – близько ста вісімдесяти тисяч тонн. Агрохолдинг «Миронівський хлібопродукт» – найбільший виробник курятини в Україні. Близько шістдесят п'ять відсотків акцій компанії належать голові правління ем ха пе Юрію Косюку. Інші тридцять п'ять відсотків у вільному обігу на лондонській фондовій біржі. Агрохолдинг кей ес джі Agro очікує в цьому році отримати чотирнадцять мільйонів двісті тисяч доларів чистого прибутку. Це удвічі менше, ніж раніше прогнозували у компанії. Причина врожаї. За даними компанії, валовий збір зерна складе сто двадцять три тисячі тонн, тоді як раніше планували отримати близько двохсот тридцяти двох тисяч. кей ес джі Agro – вертикально інтегрований холдинг. Він займається виробництвом, зберіганням, переробкою і продажем зернових та олійних культур. Земельний банк компанії складає шістдесят одну тисячу гектарів.
Фондова компанія «Фінекс Україна» перемогла у конкурсі з продажу двадцяти шести відсотків «Полтавагазу» за ціною двадцять мільйонів триста п'ять тисяч гривень. Другий учасник конкурсу, група компаній «Содружество», не зміг запропонувати суми більшої за стартову двадцять мільйонів сто тисяч гривень. За умовами конкурсу покупець має інвестувати в підприємство понад три з половиною мільйони гривень протягом трьох років. До останнього часу понад сорок відсотків акцій «Полтавагазу» належало фізособі, двадцять п'ять відсотків НАК «Нафтогаз України» та еф де ем у – майже двадцять шість відсотків акцій. Після приватизаційного конкурсу держава в особі «Нафтогаз України» зберігає за собою блокуючий пакет компанії. Наразі «Полтавагаз» обслуговує газорозподільні мережі на території Полтавської області. Фондову компанію «Фінекс Україна» контролює Дмитро Фірташ. Нафтовидобувна група «Геоальянс» з активами в Україні уклала договір про стратегічне партнерство з Arawak Energy Ukraine бі ві, що є частиною нідерландської групи компанії «Вітол», одного з найбільших операторів світового ринку енергоресурсів. Співпраця полягає у спільному володінні, управлінні та інвестуванні розробки нафтогазових родовищ в Україні, йдеться у заяві компанії. Деталі угоди не конфіденційні. Нагадаю, група «Геоальянс» входить до складу компанії «Істван», що належить українському бізнесмену Віктору Пінчуку. Вона володіє шістнадцятьма ліцензованими ділянками видобутку загальною площею понад тисяча квадратних кілометрів. Раніше група планувала здійснити ай пі о, однак відмовилася від цього через несприятливу ситуацію на ринку. В Україні збільшується споживання горілки. За останні півроку її продали на двадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі одинадцятому. Як повідомили «Комерсанту» в асоціації «Укргорілка», майже тринадцять мільйонів декалітрів. У цей же час споживання пива впало на два відсотки, а вина впало аж на двадцять п'ять відсотків. Виробники горілки пояснюють це в тому числі скороченням частки тіньового ринку. Проте експерти кажуть, попит на міцніші, недорогі напої підвищується, як правило, на тлі кризових явищ. В Україні з'явиться електронна митниця в результаті запровадження Нацбанком нових правил купівлі та обміну валюти для юридичних осіб. Мета фінрегулятора – збити валютні спекуляції і зменшити виведення коштів в офшори. Як це може вийти в сюжеті Тетяни Блінової?
Сховати гроші в офшорах тепер значно складніше. Щоб зменшити перетік валюти за кордон, Національний банк вирішив пильнувати за діяльністю підприємств, що працюють із валютою.
Національний банк своєю постановою номер триста вісім фактично взяв під контроль так звані зовнішньоекономічні контракти. Що він хоче, саме основне? Він вважає, що перед виборами є ризик, коли деякі, ну, скажімо так, юридичні, перш за все, особи використовують ці контракти для виб-, ну, для того, щоб перевести свої гроші в офшори.
Нацбанк фактично співпрацюватиме з митницею. У разі, якщо підприємству знадобиться придбати чи перерахувати валюту, окрім контракту, банку необхідно надати електронний файл від митної служби.
В будь-якому випадку всі контракти, будь-які контракти, не має значення, обов'язково реєструються, ну, в органах таможні, відповідно проходять всю процедуру таможенного оформлення І в результаті, якщо так виникне, що хтось буде використовувати контракти за непризначенням, скажімо так, то звичайно, що Національний банк це побачить зразу на другий день.
Крім того, експортери та імпортери купувати та обмінювати іноземну валюту для проведення розрахунків за торговельними операціями зможуть лише в одному банку.
До этого как бы действительно на рынке существовала такая практика, когда для того, чтобы увеличить объем приобретаемой валюты, некоторые субъекты, юридические или физические лица, по своим контрактам подавали сразу несколько банков заявление на покупку или же продажу валюты и, соответственно, таким образом увеличивали ее объем.
Таким чином, фінрегулятор намагається зв'язати руки трейдерам, які заробляли на курсовій різниці і тим самим підігрівали ринок. Аналітики прогнозують, попит на валюту серед юросіб впаде щонайменше на двадцять п'ять відсотків.
При, скажем так, низком давлении на гривну это не имело особого значения. Однако, когда сейчас мы как бы наблюдаем в условиях <clears throat> достаточно усиленного давления на гривну, соответственно, данные меры направлены в первую очередь, чтобы это давление снизить и удержать курс гривны на том же уровне.
Цією ініціативою ен бе у фактично впроваджує так звану електронну митницю, кажуть експерти. Якщо експортно-імпортна історія контрактів чиста, компанія без проблем зможе у банку придбати чи обміняти валюту. Тож від нововведення передусім виграють підприємства, що працюють по-білому. Тетяна Блінова, Олег Павлюченко, новини, телеканал «Бізнес».
Джинси Левіс за триста п'ятдесят гривень і сукня Веромода за триста. Іноді одяг світових брендів в Україні продають дешевше, ніж в Європі, в стокових магазинах. Як українські підприємці заробляють на старих колекціях брендового одягу? В сюжеті Олени Абрамович.
Зробити бізнес на одязі найкращих світових брендів маркетолог Костянтин Погребняк спокусився три роки тому. В Україні була криза, тож продавати товари високої якості за зниженою ціною було саме на часі.
Сам был клиентом одного из магазинов стоковых. Подумал, что это достаточно интересно, когда хорошая качественная одежда, и можно за небольшой бюджет вложиться и купить себе, обновить гардероб.
Часто стоковий одяг цікавий клієнтові передовсім ексклюзивністю. Кожен п'ятий бренд, що є в таких магазинах, ще не продається у бутиках.
А в стоковые магазины попадают также марки, которые у нас еще не представлены. Или те, которые в стоковых уже были на протяжении, к примеру, пяти лет, а в, в обычных магазинах монобрендовых, так сказать, появились только год-два назад. Тот же Jack and Jones и Vero Moda появились не так давно в Киеве и в Украине, а в стоковых магазинах они уже были, я не знаю, на протяжении, наверное, шести-семи лет.
Ціна – ще одна перевага стокового одягу, адже бренди, представлені у бутиках, тут можна купити принаймні вдвічі дешевше.
Я видела в магазине тысяча триста гривен. Платье аналогичное у нас стоит шестьсот гривен. Прямые поставки из-за границы приходят к нам. Поэтому это не подделка, это настоящие мировые бренды.
Потрапляє такий товар в українські крамниці після розпродажів у Європі. Зазвичай це не нові колекції. Оскільки на світовому ринку кількість брендів постійно зростає, виробники оновлюють колекції кілька разів за сезон, щоб бути конкурентними.
Сток – это одежда, которая прошлых сезонов, которая уже была в магазинах, и то есть партии выпускаются очень большие, и магазин, соответственно, не может продать весь объем. И этот товар остается на фабриках, мы забираем его непосредственно с фабрик и продаем уже в Украине.
Щоб відкрити склад і розпочати оптові продажі одягу, потрібно мати щонайменше сорок тисяч євро, кажуть гравці ринку. Нині в Україні є близько п'ятнадцяти таких складів.
Сток делится на категории дешевый, более дорогой, то есть есть разные уровни и разные сегменты рынка. То есть мы занимаемся более дорогой стоковой одеждой, то есть это более люксовые бренды, и таких складов, как у нас, вот сейчас четыре есть в Украине. Вот, с более дешевым, там это уже во Львове, в Луцке есть склады, в Днепропетровске, то есть их гораздо больше, их там около десяти-одиннадцати складов сейчас есть в Украине.
Люксові бренди на таких складах коштують від десяти до п'ятдесяти євро за одиницю, а економнішої категорії – від п'яти до дванадцяти. Однак дешевший одяг тут купують тільки на вагу, мішками і платять за кілограми.
Здесь склад, где мы продаем лотами, то есть мешочками. Мешочки в себя включают, это же если куртки, то там семь, восемь, десять единиц. Вот, если это трикотаж идет какой-то, то там уже порядка тридцати-сорока единиц.
Вибирати з мішка одяг потрібного розміру чи фасону роздрібні торгівці права не мають. Тож часто речі у стокових магазинах наявні в одному-двох екземплярах і розмірах. І тому покупці іноді думають, що це секонд-хенд.
Многие путают, к сожалению, нас с секонд-хендом, заходят, спрашивают, что это секонд-хенд, почему у вас как бы там нет размерных сеток и все остальное, все такое разное пестрое.
Щоб уникнути таких питань, треба створити гарну атмосферу, кажуть продавці. Також потрібно попрацювати над розміщенням товару.
Нужно размещать немного вещей на одной вешалке, то есть порядком там на метровую вешалку нужно там порядка десяти вещей, чтобы они не толпились, как в секонд-хенде. Ну и плюс там есть бирочки и видно уровень товара. В самом магазине должно быть светло, тепло или наоборот прохладно летом. Вот, и звук, запах, это все должно быть на уровне.
Щоб стоковий магазин успішно працював, потрібно хоча б раз на місяць оновлювати асортимент. Оскільки націнки на товар становлять сто-двісті відсотків, окупитися такий бізнес може за півроку-рік. Олена Абрамович, Олег Павлюченко. Новини телеканал «Бізнес».
В В П Сполучених Штатів в другому кварталі цього року зріс більше, ніж передбачали. один і сім проти прогнозованих півтора відсотка. Однак таки не досягло двох з половиною процента. Цей рівень зростання дозволив би Федеральній резервній системі відмовитися від подальшого пом'якшення грошово-кредитної політики і зменшити безробіття. А воно, нагадаю, у США у липні зросло до восьми цілих трьох десятих відсотка.
Консолідований чистий прибуток австрійської банківської групи Raiffeisen Bank International виріс на чотирнадцять відсотків у першому півріччі цього року, тобто до сімсот одного мільйона євро. Чистий процентний дохід банку за цей період знизився майже на чотири відсотки і становив один мільярд сімсот двадцять мільйонів євро. За другий квартал дві тисячі дванадцятого року консолідований чистий прибуток банку скоротився на п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка до ста шістдесяти мільйонів євро. Raiffeisen Bank International належить дев'яносто шість цілих сорок одна сота відсотка акцій Raiffeisen Bank Aval, одного з найбільших фінустанов України. Нагадаю, чистий прибуток українського представництва торік зріс у сорок один раз, тобто в понад тридцять з половиною мільйонів гривень. Канадська авіа та машинобудівна компанія «Bombardier» протягом десяти років планує продати в Китай близько тисячі літаків бізнес-класу. У червні корпорація вже презентувала нову модель літака бізнес-класу Global шість тисяч у чотирьох китайських містах. Утім, експерти наголошують, продажі бізнес-джетів у Піднебесній стримує бюрократія та мала кількість аеропортів. У Китаї з населенням понад мільярд триста мільйонів їх сто вісімдесят, а у США з населенням учетверо менше – чотирнадцять тисяч. Попри це, у «Бомбард'є» сподіваються, місцевий ринок приватних літаків, тобто китайський, зростатиме. Після дві тисячі двадцять другого року там планують продати вже тисячу п'ятсот своїх літаків.
Now and specialist
За останній рік ми побачили велику зацікавленість китайських клієнтів у літаках бізнес-класу. Економіка цієї країни посідає друге місце у світі. І з такими показниками ми віримо, що Китай стане третім найбільшим покупцем літаків після Америки та Європи вже у наступні десять років.
За останні два тижні світова ціна на платину зросла на десять відсотків. Це попри те, що у кризу платина стрімко подешевшала, а різниця в ціні із золотом ще в середині серпня сягала двадцятисемимісячного максимуму. Причина різкого подорожчання – масові заворушення на платинових копальнях в Південній Африці. Докладніше про це в сюжеті наших журналістів.
Ось уже два тижні, як на цій шахті припинили видобуток платини. дев'ятого серпня працівники оголосили страйк із вимогою підняти зарплатню. Розгорівся конфлікт із поліцією. Як наслідок, вбито дев'ятеро шахтарів. Заворушення перекинулися і на інші копальні Південної Африки. Усього загинуло ще тридцять п'ять гірників. Тепер, попри численні зустрічі між профспілками і керівництвом, більшість працівників відмовляються виходити на роботу.
It's painful if because we already.
Усе це жахливо. Ми вже втратили сорок чотири наших братів, і тепер йти на роботу, ніби нічого не сталося, це було б зрадою.
Лонмін, що є третім виробником платини у світі, зазнає катастрофічних збитків. За найменшими підрахунками – сто мільйонів доларів. Платинові та золоті копальні – найважливіша частина південноафриканської економіки. Однак виконання вимог шахтарів збільшити зарплатню більше як удвічі може завдати ще серйознішого удару, попереджають експерти.
Platinum mines
Have experienced a sharp
Ринок переживає різке падіння цін на платину, і південноафриканські шахти не можуть на це вплинути. Вони змушені звільняти працівників і закривати шахти, згортають проекти. Підвищувати платню за таких умов просто безглуздо.
Світова ціна на цей дорогоцінний метал менша за золото на понад сто доларів. І сподіватися, що найближчим часом її вартість суттєво зросте, не можна, прогнозують експерти. Темпи промислового виробництва в Європі, США та Китаї знижуються. Відповідно, спадає попит і на платину, яка використовується у виробництві багатьох пристроїв та механізмів. Марія Биба, новини, телеканал «Бізнес».
І традиційно про фінансові показники. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс української біржі знизився на одну цілу двадцять дев'ять сотих відсотка. За Національним банком офіційний курс гривні, американського долара і євро майже не змінилися. Зате на міжбанківському валютному ринку котирування російського рубля хоч змінилися неістотно, зате долари і євро подорожчали більше ніж на копійку. При цьому варто зазначити, що долар зміцнів майже до восьми гривень дванадцяти копійок і досягнув свого тридцятитрьохмісячного максимуму до української гривні. І на цьому все. Приємного вам вечора і натхнення на робочий четвер.